Товариство, доброго ранку. Канал Будні Свиновода на зв'язку. Знову робимо потужний ривок в сторону наших безхвостих. Зараз будемо обслуговувати, годувати все наше господарство. Друзі, як і завжди, сьогодні разом з вами обговоримо дуже важливі нюанси, які торкаються галузі свинарства. Тому підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою, ну і доєднуйтесь до обговорення важливих тем. Ці жевжики, як і завжди, ловлять кайфурі. Ці зайці бешкетують. Дівчатам нашим поповняємо запаси. Ранкові пісні голодаючих, можна так сказати, стихли. Тому, товариство, буквально декілька хвилин виділяємо, щоб разом з вами вчергове обговорити те питання, яке щонеділі ми разом з вами обговорюємо, проговорюємо, друзі. А питання це стосується цін на маленьких поросяток, відгодівельних фуражних поросяток. Я, в свою чергу, як і завжди, розповідаю вам все, що відбувається у нас із цінами у нашому Конотопському районі і Сумській області. Ну а від вас, дорогі глядачі, підписники, хочу, щоб ви перейшли у коментарі і написали, які ціни безпосередньо зараз у вас на маленьких поросяток, що відбувається із продажами, беруть поросяток. Ну і взагалі опишіть, будь ласка, ситуацію. Я думаю, як і мені в першу чергу, так і нашим глядачам, підписникам, які будуть дивитися це відео, буде дуже, дуже цікаво подивитися і сформувати повну картину того, що відбувається у нашій улюбленій галузі, ну, у більшості регіонів і у більшості областей України. Отже, як в цілому можна описати ту ситуацію, в якій зараз ми знаходимося, я маю на увазі ринок куплі-продажі маленьких відгодівельних поросяток. Друзі, на календарі у нас 7 липня 2024 рік, і ринок, можна так сказати, у нашому регіоні більше мертвий, ніж живий. Що я маю на увазі? А на увазі я маю те, що майже зупинилися продажі поросяток, де-не-де прострелюють люди, які беруть там одне двох поросяток. Ну а в цілому зовсім і базари нікчемні, тому що дуже-дуже маленько поросят продається. Поросят на базарі, можна так сказати, досить таки чималенька кількість. Ціна також просідає на сьогоднішній день. Ціна на рівні від 1500 до 2,5 Тисяч за голову. Кабанчики, відповідно, коштують трішечки дорожче, свинки коштують трішечки дешевше, але в цілому ціна від 1,5 до 2,5 тисяч гривень. Хоча ціни і ситуація досить таки різна, відштовхуючись від того чи іншого регіону. От багато хлопців, з якими спілкуюсь безпосередньо із Чернігівської області, то там якраз от і ціни на поросяток поки що тримаються на досить таки високому рівні. Це від 2800 до 3300. Звичайно, поросятка, вага яких там 11, 12, 13 кілограмів, але тим не менше, ну от з колегою спілкуюся із Щорса, з колегою спілкуюся із мене, то говорить, що ну, нема такого, що ринок повністю вмер, поросяток беруть і ціна досить таки прийнятна. Так що, ще раз повторюю, з нетерпінням чекаю інформації безпосередньо від вас, що у вас і у ваших регіонах із цінами на поросяток. Факторів, які призвели до такої ситуації, можна так сказати, безліч. Це і страшенна аномальна спека, але я вважаю, що це вторинний фактор. Ну, самий основний фактор полягає в тому, що безпосередньо зараз по регіонах дуже сильно обвалюється ціна на живу вагу. Ну і відповідно люди, які тримали поросяток у чималих об'ємах, тобто тримали відгодівлю, вони поки що оцю от покупку поросят ставлять на велику паузу. Я спілкуюсь із багатьма хлопцями, деякі хлопці, які збирали зерно і в тому році почали займатися свиноводством, в цьому році однозначно вони цього робити не будуть, тому що і ціни на зерно, вони говорять, що будуть набагато вищі, аніж в тому році. Ну і відповідно, повторюю, ситуація, яка складається в галузі відгодівлі, також не сприяє тому, щоб люди дуже сильно розгрібали поросяток. Я, в принципі, якби орієнтуюсь по собі, тому що вже декілька разів відеоматеріалів я проговорював про те, що є свинки на плем'я, які я хочу продати, то от за 2 недільки десь чоловік 5 зателефонувало, але хтось не має транспорту, щоб добратися. Ну, а більша частина із них говорить, тоді, коли продам своїх поросяток, зможу приїхати їх забрати, але тим не менше ринок стоїть, я так дивлюся, не тільки у нас, а і у більшості областей і регіонів. Поросятка дуже-дуже слабенько продаються. Що стосується, хлопці також у останніх відео досить таки багато питань задають з приводу АЧС. Друзі, чув, що у Полтавській області є АЧС, у Прилуках АЧС, але По нашому району нічого не чув, інформації ніякої не маю, тому, в принципі, конкретно нічого сказати не можу, але це горе, біда, яке ні в якому разі нам в нашому районі не потрібно. Ми вже 2 роки тому хапнули достатньо цієї от біди, дуже багато поголів'я винищила оця от біда, дуже багато господарств позакривалось, тому сподіваюся, що наш регіон це лихо обійде мимо, але знову ж таки, потрібно робити все від себе можливе, щоб ви не допускали АЧС на своїх господарствах, карантинні обмеження, дезінфікації, ну і ряд процедур, які ми маємо проводити для того, щоб мінімізувати оці от риски. Так що, товариство, ми продовжуємо обслуговувати наших жевжиків. Вон де один дикун якийсь застряв, зараз піду його доставати. Так що, товариство, всім дуже дякую за те, що ви сьогодні були разом з нами. Вибачайте, що в нас сьогодні голосно, галасно. Працюємо, ну і дітворі ми не можемо наказати бути тихенькими. Так що, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях ту інформацію, про яку ми разом з вами сьогодні обговорювали. Ціни, активність, купують, не купують. Ну і в цілому, що ви думаєте, що ви гадаєте з цього приводу, що на нас чекає далі. Всім дякую за підтримку, до нових зустрічей.